Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав дозвіл на застосування далекобійної американської зброї по всій території Російської Федерації. Звичайно, дав дозвіл Україні. Раніше у нас такого дозволу не було, і ми постійно просили, щоб Америка дозволила нам бити по всій території Російської Федерації. І зараз, сьогодні, спецпосланець Кіт Келлог президента Дональда Трампа дав інтерв'ю виданню Fox News, в якому сказав, що Трамп, Венс, Рубіо, себто президент, віце-президент і держсекретар С Ш А, не проти і фактично дають дозвіл на застосування американської далекобійної зброї по всій території Російської Федерації. Правда, є один маленький нюанс, не відміняється телефонне право. Потрібно консультуватися, по яким цілям Україна може бити на території Російської Федерації. Фактично, це тріумф України. В Україні зараз повністю практично розв'язані руки, і Росію чекає те саме пекло, яке вони влаштовують українцям. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.